Я хочу, щоб ми недооцінювали це, да, це сила, це вона не є високотехнологічна, але багато їх буде, тому що і танків буде багато, артилерії, боєприпасів. Це дійсно е, прийдеться е, вступити в тяжкі бої, якщо вони підтягнуть це до того часу, як ми знищимо резерви і підемо в наступ до того. Саме головне, нанести удари до того. Але ми, навіть якщо піде затяжний процес, ми маємо набагато більше тепер ресурсів, людських, технологічних, особливо технологічних, тому що сьогодні війна технологій, яка буде знищувати цілі підрозділи величезними засобами, ракетними, потужними артилерійськими системами, авіаційними, навіть ще старими, але вони вже є техні-, технічно керовані ракети, які нам американці поставляють системи керування прямо на кожен боєприпас, і авіаційний, танковий, артилерійський, ракетний. Він діє тут точно в точку, по штабам, по складам, по колонам. Тобто це вже є перевага на порядок більше, ніж Росії. Але це треба дійсно згенерувати ці всі сили найближчі дні і місяці. Те, що отримуємо ми, ще буде один Рамштайн в лютому, який допрацює графік поставок.
Так.
І я думаю, березень ми вже будемо готові у все озброєння.